Я сьогодні тут для того, щоб люди пам'ятали про теракт на Оленівці, загалом про наших військовополонених, і щоб весь світ бачив, що ми про них пам'ятаємо, і знали, що ми за ними слідкуємо, і що ми всіх їх чекаємо додому.
Жителька Одеси. Прийшла вшанувати пам'ять загиблих, вбитих Росією в теракті в Оленівці. Наші захисники і захисниці, які чекали повернення додому, які були в неналежних умовах і яких просто вбили і знищили. Це терористичні такі дії, які бачив весь світ, але засмучує те, що не було ніякої реакції, ніякої дії, якась стурбованість. Це ми вже всі до цього так звикли, до цієї стурбованості, що нам це нічого не дає. Тому дуже прикро, що відношення світу таке до кожної людини, яка втратила своє життя.
Багато тих, хто стікав кров'ю, і їм, на жаль, не давалася допомога близько декількох годин. Близько 100 поранених. Досі ці хлопці перебувають у полоні, досі Росія над ними знущається, досі країна-терорист їх засуджує і намагається вижати з них ті останні краплини життя, сили, які в них залишилися. Але ми знаємо, що наші оборонці, вони міцні, мужні, сильні, горді, впевнені. І вони обов'язково вийдуть з того пекла живими і вільними. Наша задача ось тут сьогодні нагадати про цей теракт, щоб від дитини до дорослої людини всі знали про те, що Росія країна-терорист, про те, що Росія полон – це не опція збереження життя, про те, що полонених катують, їх піддають терорам. І це не єдиний випадок терору, який стається в полоні. Кожного дня рідні військовополонених живуть в страху, що такі теракти будуть повторюватися. Я прошу кожного бути голосом цих полонених, бути голосом тих, хто на сьогоднішній день не може сказати ні слова, бути голосом тих, у кого зв'язані руки, очі, голоси. Ми всі сильні, мужні, міцні, і ми, звичайно, можемо стати для них тим тилом, нагадувати в усіх своїх соцмережах, на всіх площинах, виходити на акції в будь-якому місці. Пам'ятайте, що акції дають і дуже багато дають чого. Для того, щоб наших героїв повертали з полону, нас має бути більше, ми маємо виходити на міжнародних площинах, в кого є можливість виходити на міжнародних площинах, нагадувати про те, що герої досі в полоні. Полон – це не опція збереження життя, полон – це не курорт, полон – це не відпочинок, полон – це виживання, це кожен день трагічне виживання. Деякі хлопці, на жаль, вимушені покінчити життя самогубством, знаходячись в полоні, тому що вони не витримують цих катувань. Ми всі можемо зайти і подивитися інтерв'ю хлопців, які виходять з полону і розказують про ці катування. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, будьмо голосами полонених, пам'ятайте про наших оборонців, пам'ятайте про героїв, бо вони віддали життя і свободу заради нашого з вами мирного життя. Я дуже вдячна всім, хто сьогодні прийшов сюди.